Збір пізнього врожаю сої триває у сільськогосподарському товаристві в селі Байківці на Тернопільщині. Зараз аграрії намагаються використовувати кожну хвилину, адже постійні дощі значно вплинули на врожай та його збір. Загалом цьогоріч під сою виділили площу п'ятсот шістдесят гектарів.
Ми маємо цього року ранню осінь з дощами, дуже вологу. Це все не дає нам можливості вчасно, якісно зібрати сою. Тому ми от сьогодні вже у нас там середина жовтня, ми тільки якби в середині жнив соєвих. І то після тривалих опадів, сьогодні ми маємо тільки другий день, коли не падають дощі. Ну, відповідно, це наклалося і на якість збору, і на якість самого урожаю.
У зв'язку з погодними умовами зараз збирають сою з великою вологістю. Відтак весь врожай поступає на елеватори, де його висушують та готують до продажу.
У нас на елеваторах соя проходить доробку, тобто вона передзберігальну доробку, тобто вона повинна досушитися до кондицій, які дозволять їй зберігатися тривалий час. Тобто ми зараз збираємо вологість десь вісімнадцять-двадцять відсотків, а зберігальна вологість сої там дванадцять-одинадцять відсотків.
Зібрану сою передають на переробку, де з неї виготовляють кормові суміші та олію.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.